Потрібно було зупинити метрополітен, потрібно було евакуйовувати людей, потрібно було домовлятися з залізничниками, подавати потяги на вокзал і через тонелі, бо люди не могли вийти, вони були перепугані, через тонелі евакуйовувати людей на потяги. Потрібно було наготувати всі, бо всі крамниці були зачинені, всі аптеки були зачинені. А стрес, емоції людей були, і їм потрібні були медикаменти, предмети першої необхідності, предмети гігієни. Знаєте, я дуже пишаюся тим, що ми змогли все це зробити. І крім цього, жодного разу у нас не було інфекцій, ніяких таких масових захворювань. Уявіть собі, сто шістдесят тисяч людей у метрополітені кожного дня. І їх потрібно обслуговувати. І їм потрібно надати місце, де їм спати, нагодувати. А це і люди похилого віку, а це просто мешканці, а це діти, у тому числі і груднички були, і немовлята, і роди були, і відмічали жіноче свято в метрополітені, і роздавали квіти, тюльпани, як зараз пам'ятаю, а їх потрібно було десь взяти. Це, знаєте, певний дух, певні емоції. Ведь ти повинен, крім всього, ще налаштовувати людей і дарувати їм такі емоції, щоб вони відчували себе переможцями, що їх неможливо зламати, неможливо зламати їх волю. І це, це головне було.